Уявіть, що ви прокидаєтесь через п'ятдесят років. Ваше серце не орган, а біочіп. Ваш мозок підключений до хмари, а тіло не старіє, бо клітини самі відновлюються. Це не фантастика, це проект «Людина два нуль». І сьогодні ми з'ясуємо, чи справді наука вже почала переписувати людство. Людина два нуль – це не супергерой. Це етап еволюції, коли ми починаємо покращувати себе не природою, а технологіями. Ми вже редагуємо гени, друкуємо органи на три де принтерах, відновлюємо зір імплантами, а нейроінтерфейси дозволяють керувати комп'ютером силою думки. Іншими словами, ми стаємо дизайнерами власного виду. Почнемо з головного – Д Н К. У дві тисячі дванадцятому році вчені винайшли технологію CRISPR Cas дев'ять – молекулярні ножиці, які дозволяють вирізати та вставляти гени. Це означає, можна лікувати спадкові хвороби, створити стійкість до вірусів або навіть вибрати колір очей для майбутньої дитини. Уже сьогодні в Китаї народилися перші діти з модифікованими генами. І це лише початок. Але разом із надією з'являється страх, де закінчується медицина і починається дизайнерська людина. Другий крок – кіборгізація. Людство давно мріє замінити крихке тіло на щось міцніше. Вже існують біонічні руки, які відчувають дотик. Протези, якими можна грати на гітарі, екзоскелети, що дозволяють паралізованим ходити. І навіть штучні серця, які б'ються довше за природні. Звучить як фантастика, правда? Але десятки компаній вже випробовують повністю штучні органи. Наступний крок – інтеграція мозку з машиною. Те, що вчора здавалося фільмом, сьогодні робить Ілон Маск. Його компанія Neuralink імплантувала чіп у мозок людини. Це не просто технологія, це двері до злиття розуму і комп'ютера. У майбутньому ми зможемо не лише керувати пристроями думкою, але й завантажувати спогади, мов програми. Уявіть, що знання не треба вчити, їх можна просто завантажити у свідомість. Але що тоді означатиме я, де закінчується особистість і починається система? Наступна межа – смерть. Уже зараз вчені працюють над завантаженням свідомості в цифрову форму. Це називають mind uploading. Якщо мозок – це електричні імпульси, то теоретично їх можна скопіювати і перенести в комп'ютер. Тобто безсмертя, але не тілесне, а цифрове. Проте філософи запитують, якщо копія мене існує в мережі, це я чи лише тінь, яка думає, що вона я?
Кожна нова технологія – це спокуса. Можливість створити ідеальну людину може обернутися катастрофою. Уявіть суспільство, де багаті купують довге життя, а бідні залишаються старою версією один крапка нуль. Або державу, яка редагує громадян, щоб вони були покірними. Саме тому вже зараз створюють міжнародні етичні кодекси, які мають зупинити зловживання. Але історія показує, коли технологія з'являється, її неможливо відкрутити назад. Біохакінг, коли людина стає власним експериментом. Сьогодні сотні тисяч людей по всьому світу називають себе біохакерами. Вони вживлюють собі мікрочіпи, контролюють гени, обчислюють рівень гормонів щогодини. Вони вірять, що тіло – це не храм, а система, яку можна оновлювати. Біохакінг – це перший крок до саморозробленої людини. Але де межа між турботою про себе і небезпечним втручанням у природу? Нейроетика, коли свобода волі під питанням. Якщо машина може читати думки, хто відповідає за злочин, якщо вона підказала нам його зробити? Сьогодні вчені вже розпізнають базові емоції через імпульси мозку. Але чи означає це, що майбутні уряди зможуть буквально бачити наші думки? Свобода волі – поняття, яке може зникнути разом із приватністю. Людина два нуль не лише сильніша, вона прозоріша, ніж будь-коли. Штучний інтелект як продовження людини. Якщо штучний інтелект уже може створювати мистецтво, писати музику і коди, можливо, це просто наступна форма людського розуму. Ми навчаємо машини мислити, але чи навчимо їх відчувати? І коли вони стануть розумнішими за нас, чи не станемо ми для них тим, ким для нас були неандертальці? Еволюція чи новий вид? Коли ми вдосконалюємо себе штучно, ми порушуємо головний закон природи. Еволюція більше не вибирає, ми вибираємо самі. Але якщо людство поділиться на оновлених і звичайних, чи залишимося ми одним видом? Можливо, людина два нуль – це вже не людина в звичайному сенсі, це новий етап, нова біологічна гілка, яка змінить нас. Ми так поспішаємо стати досконалими, що ризикуємо забути, заради чого взагалі живемо. Можливо, справжня людина два нуль – це не та, що має імпланти і безсмертя, а та, що навчилася співчуття, емпатії і розуміння. Бо технології можуть зробити нас сильнішими, але тільки ми самі можемо зробити себе кращими. То що ж означає бути людиною у світі, де нас можна вдосконалити, продублювати чи відновити? Ми перше покоління, яке реально ставить це питання. Ми навчилися керувати еволюцією, і тепер від нас залежить, якою вона буде. Людина два нуль – це не лише про технології, це про вибір залишитися людяними чи стати машинами, які просто нагадують людей.
Подумайте, ми єдине покоління за всю історію людства, яке може не просто спостерігати еволюцію, а керувати нею. Ми втручаємось у найсвятіше – життя, пам'ять, свідомість. Ми лікуємо, редагуємо, вдосконалюємо, створюємо нові форми буття. Колись люди мріяли про безсмертя, тепер ми реально його конструюємо. Але з кожним новим кроком ми стаємо трохи ближчими до богів і трохи далі від самих себе. Бо якщо можна створити ідеальне тіло, чи збережеться сенс болю? Якщо можна завантажити знання, чи буде цінною освіта? Якщо можна не вмирати, чи збережемо ми людяність? Людина два нуль – це не про метал, чіпи чи безсмертя. Це про вибір, який ми робимо щодня між прогресом і мудрістю, між силою і совістю, між бажанням бути Богом і вмінням залишатися людиною. Ми вже переписуємо свої гени, ми з'єднуємо мозок із машиною, ми навчаємо штучний інтелект розуміти, відчувати, творити. Але якщо колись створена нами система стане досконалішою за нас, хто тоді буде людиною два нуль? Ми чи вона? Може, еволюція ніколи не закінчувалася, просто тепер її продовжує не природа, а наші творіння. І коли настане день, коли вони поглянуть на нас, чи впізнають вони в нас своїх творців? А може, ми лише чернетка того, що стане справжньою людиною? Наука – це сила, яка веде людство вперед, від перших іскор вогню до польотів у космос. Вона дарує нам відповіді на найглибші питання. Ми звикли довіряти її відкриттям, вірити у непохитність фактів і силу доказів. Але історія пам'ятає інший бік. Бік спокус і амбіцій, де жага слави та прагнення сенсацій затуляли істину. Там, де наука перетворювалась на арену для обману, а гучні заяви лунали голосніше за перевірені факти. Іноді це були чесні помилки, які світ сприймав як прорив, а інколи навмисні фальсифікації, де хитро підроблені відкриття роками вводили в оману найкращі уми планети. Ці історії не просто шокували світ, вони змусили науку подорослішати, стати суворішою до себе і своїх методів. Сьогодні ми зануримося у п'ять найбільших наукових обманів, які сколихнули людство. Це не лише розповідь про афери, це нагадування, що навіть у храмі знань завжди є місце людським слабкостям. І саме здатність науки визнавати помилки робить її справжньою силою, яка веде нас до істини.